Міжнародний день здоров'я. Закликаю всіх до активності фізичної. Науковці дослідження провели, і лише всього 10 днів, якщо людина не має фізичної активності, не робить фізичного навантаження, не тільки деградуються м'язи, але і мозок перестає працювати на всю силу, на всю міць. Тому важливо не тільки в Міжнародний день мати активність фізичну, але і взагалі в цілому. Декілька разів це мінімум займатися фізичним навантаженням, а краще кожного дня укріплювати свій імунітет. Також сьогодні і Міжнародний день бобра. От такі альтаночки в казковому селі. Замовляйте, 1500 гривень за одну.